В колаборації з Танією Пилипець роблять добру справу. Таня, я би просила вас розказати нашим глядачам, усім тим, хто...
Я ще від початку зрозуміла, що це буде. Недаремно я хедлайнер. Так, справді, Марія Шиманська, ваша колега, і як всі тут люди з світлими помислами, сьогодні зранку прийшла до нас в штабик, нашу бібліотеку з досить крупною сумою коштів.
Так.
Вони з чоловіком це закумулювали зараз до свят, але вирішили передати на потребу, яка зараз виникла. А вчора ввечері я розмовляла, одна з розмов була з саперами, з якими так давно ніжно товаришую, бо це мої сусіди, з якими ми колись бавилися з дітьми на шоколадних святах, а тепер вони розміновують Україну. І вчора вони спитали, чи не могли би ми долучитися до закупівлі одного з тепловізорів. Прислали його, вони купили їх кілька, і їм треба ще один, а ресурс вже їхній закінчився. Вони чітко, і я сказала, що я дуже мушу перепроситися, але зараз я готуюся до великої події літературно-мистецької і військової, і я буду на ній зосереджена. Але зранку прийшла Марія, зробила цю першу вкладку, і я вже не могла зупинитися, я відразу їм написала, кажу, може, після Великодня ми закумулюємо. Вони кажуть, добре, ми будемо дуже вдячні. Але так вийшло, що перша вкладка була. Зараз вже бракує нам 23 700, я перевірила. І в четвер, десь година 12, тепловізор вже буде у мене. І я встигну до Великодня разом з писанками і <laughs> Паскою його передати. Якщо ми зараз всі долучимося. Тут справді вагу мають кожних 10, 15, 20 гривень, тому що у нас дуже велика аудиторія, а часу у нас якби до четверга до ранку.
Як і завжди.
Я думаю, що ми це зробимо.